Як теософія споконвічна мудрість трактує питання війни та миру в контексті сьогодення?
Справа в тому, що життя людства, безперечно, воно сповнене недосконалості. І, на жаль, війни, вони супроводжують життя людства на протязі всієї історії. Це, ну, не є якимось виключенням сьогоднішнє наше становище. На жаль, так відбувалося і раніше. Можливо, в наших силах якимось чином призупинити цей процес надалі. Але це, як правило, свідчення людської недосконалості. Фактично, причинами, внутрішніми причинами будь-яких негараздів на нашій планеті є жадібність і агресивність, яка притаманна нижчій природі людини. Жадібність і агресивність приводять до конфліктів між особистісних, між країнами, між угрупованнями людей. І таким чином це є причиною різних конфліктів, які відбуваються навколо нас. Жадібність і агресивність, вони притаманні нашій нижчій природі. І як тільки ми збагнемо той факт, що нам треба приборкати свою нижчу природу, а саме для цього фактично і є певні вказівки у подіях, які відбуваються навколо нас, якщо ми зможемо це зробити на своєму особистісному рівні, то я думаю, що це легше буде зробити на рівні груп людей, на рівні націй, країн і навіть континентів. На нашій планеті є <clears throat> континент, на якому ніколи не було війни, це Австралія. Це дивно. І ви знаєте, <clears throat> коли, коли я відвідувала цей континент, То дійсно там е, якась ментальна чистота була настільки виразною, і там в повітрі не було агресивності. Це просто відчувалося. І коли ми зі своєї атмосфери, з атмосфери, до якої ми звикли, коли ми потрапляємо у ту атмосферу, де в повітрі нема агресивності, нас, нас це обов'язково якось, ну, ми відмічаємо це для себе, що це щось незвичне, не, не, не завжди може, ми можемо кваліфікувати зразу, що це таке незвичне в цій атмосфері. А потім ми починаємо розуміти, що в цій атмосфері, виявляється, нема агресивності. Давайте запитаємо себе, чи у нашій внутрішній атмосфері є агресивність, егоїстичність, жадібність? Просто запитаємо себе. Не будемо вголос про це <laughs> відповідати, а просто відмітимо це для себе. І тоді стане зовсім очевидно, що починати завжди потрібно з себе, як і завжди, в будь-якій духовній практиці. Якщо ми хочемо змінити світ на краще, треба починати з себе. Дякую. Дякую, Оленка, за таке чудове запитання.